Снігопад у Тернополі розпочався ще вночі. На це оперативно відреагували комунальні служби міста. І в четвертій годині ранку почали розчищати. Спочатку вулиці з маршрутним сполученням, далі прилеглі до них. Тернополяни, яких ми зустріли сьогодні у думках щодо прибирання міста від снігу, розділилися.
Та погано, страшно погано. А чому? Ну, подивіться. Слизько під ногами, слизько зверху сніг.
Я думаю, що так. Е, Тому що машини їдуть.
Напевно, що ні. Ну, я знаю. Під ногами трошки слизько. Відносно. Але воно ще й не дуже намело.
А от дивіться, що робиться ще з старого року. Безпорядок, немає куди пройти, де всюди лід під низом, падаємо.
Управлінні житлово-комунального господарства пояснюють, не по всіх тротуарах може пройти снігоочисна техніка, а двірники зі своєю роботою впоратись не можуть фізично, тому що сніг падає безперервно.
Це проблеми тротуарів, на яких не може пройти техніка. Тобто механізоване утримання неможливе. Ясно, що двірники виходять приблизно шоста година, ясно, що такий великий об'єм доріг, тротуарів, вони не можуть швидко зреагувати, щоб їх очистити, тому маємо десь затримку в цьому, в цьому питанні. Працювало десь на сьогодні біля ста двірників на дорогах і триста, триста сорок десь двірників по ЖЕКах.
Громадський транспорт у Тернополі працював згідно розкладу. Невеликі затримки інколи виникали внаслідок заторів. Про негоду мешканців Тернополя повідомили ще вчора. Людей попросили не виїжджати власними автомобілями, аби не перешкоджати роботі снігоочисної техніки. Проте сьогодні на вулицях міста власного транспорту не поменшало, що призвело до заторів у різних частинах міста. Незважаючи на затори, снігоочисна техніка працювала безперебійно. Проте не обійшлося без проблем, каже Олег Соколовський.
Є проблема на Горбатому мості, затори посипаємо терміново, перейшли тільки на сіль. Були проблеми на Тарнавського, зупинилися тролейбуси, було слизько, посипаємо знову тільки сіллю. Інші на, на текстильній були також зупинка, посипаємо. Тобто у нас працюють служби, які практично об'їжджають місто разом з муніципальною поліцією, оперативно дають нам сигнали, і ми оперативно реагуємо, куди послати техніку. Бо так, такої потреби, щоб робити суцільний зачистку, немає потреби, а ми локально вирішуємо проблеми, які виникають.